Колись раніше, змотаємо назад, виготовляв я шаблон із Д В П. Це відбувалося саме тут. Камін, вже він тут, бачите, більш гарненько виглядає, оздоблений. А, яка тут ідея? А, тут буде клеїтися Д С П панелі з нішою під телевізор, а, і буде огинатися все це стільницею, плюс ще є тумба. А, тумба сюди, стільниця наша ось. Значить, виготовлена вона по шаблону. Я виготовляв от оцей контур. Тобто я обвів сам, е, сам камін і Д В Пшкою обложив от оцей контур. Е, згідно, згідно того контуру, який, е, згідно того контуру, який, який я собі на, намалював, я його в-, переміряв, переміряв угли кутоміром, е, і відповідно переніс все це на креслення. Після цього креслення віддаю на виробництво, вони, вони ще думають, будуть вони таке виготовляти чи ні. Ну і врешті-решт все погодились. Єдині моменти, які нам потрібно буде зараз в ході доправляти, доробляти, покажу ближче. Це перше, фрез-, фреза не може зробити нам кут дев'яносто градусів от в, в цьому випадку. І відповідно, щоб ми оцю всю, цю всю деталь, коли будемо нести, щоб її не поламали, нам залишили такі штучки недофрезеровані. Тобто ми їх будемо також вручну дорізати для того, ну, тобто це вже по місцю, коли стільниця прям стоїть поряд зі своїм місцем. Ми все це будемо дорізати і, і тільки тоді це буде вже от пра-, оця правильна фігура, яка нам потрібна. А, ну от, єдиний мінус в цій штуці, ну, що дорізати, то ще півбіди, але от про, це, про от цю фрезу. Тобто виробництво не могло зробити нам менший, менший от оцей радіус. Нам при-, прийдеться власноруч, е, його дорізати для того, щоб він, е, щоб він підійшов туди. От, ну, як ви бачите, там стіна, вона, звісно, з кутами дев'яносто градусів, що, відповідно, нам потрібно туди правильно підійти, бо якщо так, то кути оці заокруглені мішають. Тому така гулянка. А як все це вийде в житті, вже, вже покажу потім, коли буде все готово.